Майже 124 тисячі гривень зібрали під час благодійного різдвяного ярмарку. В Олександрії завершився дводенний благодійний різдвяний ярмарок, який об'єднав 18 колективів освітніх закладів та 20 місцевих майстринь. Вони підготували для відвідувачів святковий декор, сувеніри та смаколики. Організатором ярмарку виступив Палац урочистих подій за підтримки міської ради та управління культури і туризму. Кошти передали Координаційному центру волонтерів, які доєднають їх до збору на пікап для 175-го батальйону тероборони Олександрії. Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев звітує про чергову поїздку на Донеччину. Разом з волонтерами доставили придбане комунальним підприємством громади обладнання та волонтерську допомогу у вигляді смаколиків, продуктів швидкого приготування, медичної продукції та інше. Передали відремонтований за сприяння «Агросвіту» автомобіль. Андрій Коломійцев подякував волонтерам Віталію Заріцькому та Сергію Телеуці за допомогу. У рамках місяця цифрової трансформації Міністерство у справах ветеранів України автоматизувало надання статусу учасника бойових дій. Тепер військовослужбовці, які виконують бойові завдання, взагалі не залучатимуться до процесу отримання статусу. Відомості про участь у бойових діях будуть вноситись уповноваженими особами військових частин. Після надання статусу УБД захисник-захисниця може мати можливість згенерувати є-посвідчення у застосунку «Дія». Раніше процес вимагав особистої участі ветеранів, подачі паперових документів та проходження численних погоджень. До Дня Збройних сил України Кіровоградською малою академією наук учнівської молоді проведено обласний конкурс «Інтерв'ю з захисником» для учнів 5-9 класів на тему «Молодший побратим. Історії з тваринами на фронті». За умовами конкурсу треба було провести інтерв'ю із захисником-захисницею, на його основі написати невелику статтю, опублікувати її у ЗМІ. Участь у конкурсі взяли 66 проєктів. Серед переможців – учениця мультипрофільного ліцею. Проєкт дев'ятикласниці Дар'ї Соленько посів друге місце. 11 грудня в просторі 3D відбувся тренінг з асертивної комунікації, організований Центром допомоги Олександрія. Захід провела Ірина Варакута, комунікаційниця, засновниця громадської організації «Жіночий дзен», коуч та авторка книги «Мама без фільтрів». Учасниць тренінгу навчали впевнено висловлювати власну думку, захищати свої права та інтереси, не порушуючи при цьому моральних прав іншої людини. Захід пройшов безкоштовно у просторі 3D, місці, де мами можуть брати участь у тренінгах чи навчанні, поки їх діти перебувають під наглядом професійних вихователів.